Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм, хто мешкати може на святій Твоїй горі, той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло і дотримує. Не дай свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. До Тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на Тебе надіюсь. Нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та нехай не посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчити мене, бо Ти Бог спасіння мого, кожен день я на Тебе надіюсь. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони. Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй. Пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки милосердя та правда для тих, хто його заповітав свідоцтва додержує. Ради імення свого, о Господи, прости мені прогріх, великий бо він. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його вспадкує землю. Приязнь Господня для тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Мої очі постійно до Господа, бо він з пастки витягує ноги мої. Обернися до мене й помилуй мене, я ж бо самітний та бідний. Муки серця мого поширилось, визволь мене з моїх утисків. Подивися на горе моє та на муку мою, і прости всі гріхи мої. Подивись на моїх ворогів, як їх стало багато, вони лютою ненавистю ненавидять мене. Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромленим, бо надіюсь на Тебе. Невинність та правда нехай оточають мене, бо надіюсь на Тебе. Визволи, Боже, Ізраїля від усіх його утисків. Судися, о Господи, з тими, хто судиться зо мною, воюй з тими, хто зо мною воює. Візьми малого й великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам. Скажи до моєї душі: я спасіння Твоє. Нехай засоромляться і будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою. Хай відступлять назад і нехай посоромляться ті, хто лихо мені замишляє.
Бодай вони стали, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога їхня темна й сковська, і ангел Господній нехай їх жене. Бо вони безпричинно тенета свої розставляють на мене, яму копають безвинно на душу мою. Нехай нагла загибель, якої не знає, на нього спаде, і сітка його, яку він наставив, хай зловить його у нагле нещастя. Бодай від нього упав, а душа моя в Господі буде радіти, звеселиться його допомогою. Скажіть усі мої кості: Господи, хто подібний до Тебе? Ти рятуєш убогого від сильнішого над нього, покірного та бідаря від його дерія. Свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене, віддають мені злом за добро, осирочують душу мою. А я, як вони хворували були, зодягався в верету, душу свою мучив постом, молитва ж моя поверталась на лоно моє. Як приятель, буцімто брат він для мене, так я ходив, ніби був я в жалобі по матері, був я засмучений, схилений. А вони, як упав я, радіють та сходяться, напасники проти мене збираються. Я ж не знаю про те, кричать і не вмовкають. З дармоїдами та пересмішниками скрегочуть на мене своїми зубами. Господи, чи довго Ти будеш дивитись на це? Відверни мою душу від їхніх зубів, від отих левчуків одиначку мою. Я буду Тебе прославляти на зборах великих, буду Тебе вихваляти в численнім народі. Нехай з мене не тішаться ті, хто ворогує на мене безвинно, нехай ті не моргають очима, хто мене без причини ненавидить. Бо говорять вони не про мир, але не спокійних у краї облудні слова вимишляють. Свої уста на мене вони розкривають, говорять: ага, ага, наші очі це бачили. Ти бачив це, Господи, не помовчиш, Господи, не віддаляйся від мене. Устань і збудися на суд мій, Боже мій, о Господи мій, на суперечку мою. Розсудити мене по своїй справедливості, Господи, Боже мій, і нехай через мене не тішаться. Нехай не говорять у серці своїм: ага, його маємо ми, хай не кажуть вони, ми його проковтнули. Нехай посоромляться та застидаються разом, хто з мого нещастя радіє. Бодай вбрались у сором то в ганьбу, хто рота свого розкриває на мене. Хай співають та звеселяються ті, хто бажає мені правоти, і нехай кажуть завжди: хай буде великий Господь, що миру бажає своєму рабові, а язик мій звіщатиме правду Твою, славу Твою кожен день. Ходіть, заспіваймо Господові, покликуймо радісно скелі спасіння нашого. Хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глибини землі і його верхогір'я гірські, що море його і вчинив він його, і руки його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося і припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив.
Він наш Бог, а ми люди Його, пасовиська й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби, коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. 40 літ був огидним мені оцей рід, і я сказав: цей народ блудосерді вони не пізнали доріг моїх, тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони.